Всім привіт! З вами Smak, і сьогодні у нас гра під назвою Abzû. Не знаю, що це, тут також завдала з бібліотеці, давайте нова гра. Щось таке, типа субнавтики, я так розумію, чи чого, але взагалі, ну, початок поки що вау, мені дуже подобається, наскільки воно так легенько йде. Тобто приємне, приємна менюшка. Нічого зайвого немає. От е, зараз ця катсцена мені теж подобається. Ну, ну таке враження, що F P S трошки є. Розумієте? Зараз, можливо, то схоже щось на Spore. До речі, я от думаю, може, типу, пограти Spore, теж на відео, у мене там пару є. Будемо розвиватися. Ну, дуже прикольно, дуже класно. М, А У Є. Ні, реально, таке враження, що це початок спору. Ага. У нас якась людина в воді? Так? Ні? Так, ні, так, ні. Ага. Це кіт. Чи що це таке? Чому у нього вушка? Ага, все, я типа... Я можу ходити, я можу щось робити? Нажми, щоб... Окей, щоб нирнути. Ну я нирнув. А я... А він сам пливе? Тобто я нічого не роблю? А як мені плисти? Так, щоб прискоритись. Окей, я прискорився, я пливу. А куди ти? Я так, якщо що, я не керую, типу він сам. О, я тепер можу кер... О, все, зашибісь, тепер можу... Я можу керувати. Йо-моє. Тільки не кажи, що зараз... А ну, що тут таке є? Що тут у нас? Просто плаваємо по воді, окей, досліджуємо морське дно, морський океан. Короче, управління тут трошки, не знаю, щось йому не вистачає. А ну, будемо зараз плисти прямо посеред. Я не розумію, що мені щось збирати треба? Я зробив? Що, мені щось збирати треба, мені кудись плисти треба. Цілі просто не показали, ну ладно, окей, типу, будемо якось самі там впливати з того. Це акула? Що це таке?
Ой, якась, якась риба. А, я риба, я риба, я риба. А, це якась сцена, походу. А, я... Нажміть Shift, щоб їхати, що? А, я можу їхати на рибі? Клас. Ну, нажав Shift. Давай, погнали. А, я риба, я риба, я риба. Вау. Просто шик. Ні, ці пейзажі, вони просто вау. Клас. Ну, ти просто граєш, ти розслабляєшся, чесно. Воно ну, настільки добре зроблено, ну, навіть не знаю, настільки оці пейзажі, вони класно зроблені, що в мене, ну, слів просто немає. Це ж. Вау! Опа, риба. А ну давай, риба, куди ти мене повезеш? А ну давай. А, я риба, я риба, я риба. Мені здається, вона опирається від своєї їзди. Ну, просто подивіться, які тут красиві краєвиди. Це ж, ну... Омаля. Чекай, там що знизу є. А ну я можу це щось взяти? Чи що? Чекай. Тут управління. Ну, о, нажміть, щоб взаємодіяти. А ну. Я щось знайшов, так? Це якісь восьминоги, що це було таке? Я їх випустив. Клас. Хм. Що це було? Окей, пливемо далі. До речі, от. Що, що вже є? А, це типа датчик. Все, я бачу тут наступне. Не знаю чому, але мені це нагадує Genshin Impact чимось. О, от іменно стилистикою. Давай. Я знайшов шолом? Що це таке? Що це? Що я зробив? <clears throat> Клас. Просто зашибісь. Клас, ми, ми тепер говоримо з роботом. У нас появився новий друг. You my friend now. Ту-ру-ту-ту-ту-ду-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту. Чекай, наверху щось є. Було. Що знизу? Я то знизу. Можу ще, ще випустити тих водних чуваків. Ану. Взаємодіємо. Леопардова акула. А, це так називається. Погнали далі. Не знаю, що дає нам той чувачок, але дай буде. А, я риба, я риба, я риба. О, тут ще один чувачок у нас буде. То, тоже. У мене тепер буде два хлопці, які будуть мені допомагати. Я не знаю, правда, навіщо, за що, ну, що вони мені роблять, але... Хер з ним. То тепер у мене два. Дві штуки. Вверх, вниз, о. О.
Ну, і що ти зробиш? А, ти прохід зробиш. Ой, молодець. Ух ти я. Ну, поїхали далі. А, я риба. Ладно, все, окей, треба це переставати. Акула. Мені здається, що акули, ну ж не мають їсти дайверів. Ну, <clears throat> наскільки я знаю. Акули вони, типу, просто такі, я, я, я акула, буль-буль. Ну, що вони нам зроблять, правильно? Нічого ж не зроблять. Але чесно, був би я акулою, я би, ну, їв, плавав, нічого би більше не робив. Оп, щось якась штучка, дрючка, взяти. Ага. Взяв щось. Ну от, я типу риба, от що далі? Що там? От що мені, бляха, там щось. А ну, може зверху щось буде? Та ні. Може мені наверх взагалі? Боже, ти ж зупинись. А ну, наверху, можливо, щось є. Що там? М, А я можу? Чекай. Що вже є? Ні, тут. Тут просто вода. Окей, погнали. Тут, точніше, не вода, а чи суша, чи що це таке. Ну, неважливо. Речі, гра чисто. <laughs> Боже, цей хлопець. Хлопчик. Бля, бляха. Хло- Хлопчик е, горобчик чи хлопчик котик. <laughs> Такий смішний. Окей, погнали далі. Йо-моє. Йоп твою. А що тут чорне? Тут фільтру немає, бачите, тут немає риб. До речі, цікавий факт, що в кожному морі є мікроорганізми, які очищають. Вроді устриці вони також очищають воду. Тому тут, я так розумію, взагалі живності немає, немає кому тут все очищувати. Тож, такі от приколи. А, це типу кінець рівня чи що? Що, що сталося? Йо-моє. Я в воді взагалі? Пливли, що? Попливли. Не, виглядає воно прям, ну, бомба, я не знаю. Гра настільки красива, <clears throat> що в мене слів немає, ну от реально. Які можуть бути слова? Вона, ну, вона неймовірна. Класна, вона beautiful. Ти моя квітка, my beautiful flower. Давай, забирайте. А що ми забираємо, якийсь образець чогось там? Що, що, що ти робиш? Що з тобою? Я віддав частинку свого життя заради якоїсь амеби протей. Нормально. Чи я відновив наоборот оце постачання, оцю флору, фауну? Що сталося? I don't know, understand, what the f...
Та, я відновив флору та фауну. Ем, що? Ми ж були в воді, ні? Як це працює, я щось не розумію. Типу, я плаваю взагалі всюди. Я можу плавати і в воді, і не в воді, чи що? Чи, чи це вода? Ні, ну класно, це, це неймовірно. У мене слів немає, як описати цю гру, але... Але... Воно дуже красиво, воно прям... Я, я не перестану про це говорити, вона дуже красива. Вона просто м, конфетка. От якщо говорити так, ми можемо плавати, ми можемо бути у воді, ми можемо все так класно робити, так. І, а далі що? Якісь фрески. Що тут у нас? Що, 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 що? Щось знайшли, ні? Ну, знайшов я щось чи ні? Чи воно просто так по приколу? Окей. Давай пливемо далі. І теж я не розумію. От я вроді був в воді, але потім ще, ще одна вода появилася. Тобто я в двійній воді, чи що? Я, я тепер сухий, я мокрий, хто я? Навіщо я сюди прийшов? А для чого моя ціль? Я просто досліджую це дно. Появився звідки, як месія. Зробив я дно. Е, куди? Стій! Я, я запам'ятав тебе. Я... Я пущу тебе, не знаю. Кудись я тебе... Я тебе пущу на суші, акула ти гребана. Вау. Красиво, дуже красиво. Ну, гра реально красива. Так, що, мені сюди? Так, мені сюди. Полетіло, що? Мама, я ж поки вниз. Це типу кінець рівня, чи що? Тут взагалі немає такого поняття, як кінець рівня. Ну, зараз поглянемо, що там і як там. Цікаві факти, що було би просто легко. Було би просто легко. Інколи я можу молоти певну фігню, але ви не зважайте на це, тому що це фігня заради вас. Так, тут не існує поняття іншого рівня, тут існує поняття загрузка. Прогрузка. О, до речі, а, ні, все, камера, то нормально. А, всі йдуть направо, то ми, напевно, теж попливемо направо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. До речі, музикальний супровід теж бомба. Ту-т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 у. Дуже класно. О, давай щось там. Хлопці, ви зі мною. Давайте разом, разом, разом. Всі, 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 всі.
Ми, ми одні. Ми один організм. Ми Тайлер Дерден. О, погнала. Так, що там у нас? Угу. У нас камеру зробили. До речі, це також дуже красивий момент, просто вау. Все, погнали, хлопці, погнали. Немає часу на байдикування, треба щось робити, треба жити життя. Я ще не знаю, навіщо я оці рибки збираю червоні, вони все одно з нами до кінця не пливуть. Ну, ну най будуть. Та попливли, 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 немає часу, немає часу, ми пливемо кудись. Йдемо забрати свого робота. Акули тої. Пускати її на шашлики. З дельфіни. Так, бачу, куди нам треба, нам куди. Йо-моє. Я просто на екрані стільки всього, що я не вст... У мене очі розбігаються. Опа. Да, нам полюбе з нею. А, ну окей. Я, я передумав, знаєте, я, я хотів за нею, потім такий, та хто я, щоб їй мішати, правильно? Так, камера, давай вверх. Молодець. То зараз будемо випливати, типу, буль. А, ні. Так, ну я пам'ятаю, що оцю штуку, щоб пройти, треба робота знайти. Я зрозумів. Добре, суть, суть мене зрозуміла, нам треба знайти робота, який, напевно, валяється десь тут. Окей, погнали. Знайшли робота. Давай, вставай, робот. Що ти? Голова. Думаєш, що зможеш відпочивати? Ні, ми йдемо робити діло. Йдемо звільнювати океан. Так, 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 що там, де у нас є? Можливо, тут ще можна щось таке прикольненьке знайти. О, бачу. Бачу, бачу, чую, чую. Сюди. Іглобрюх. Угу. Ну, у простонароді, напевно, риба фугу. Зазвичай так називають. Так, і ще праву частинку теж опливу, подивлюся, можливо, там щось цікаве буде. Ну, локація надзвичайно красива, але я вже бачу, що вона обмежена. Для того, що куди хочеш, ти не попливеш, ти попливеш. Е, там щось є? Та, там щось зверху є, зараз сюди попливемо. По плані, що ти можеш літати в певній області, ну, але це. Е, сіра рифова акула.
Не знаю, до речі, як це пояснюється. Я просто звільняю акул, риб, таких морських створіннячок. Давай, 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 прискорюйся, що ти? Що ти не плаваєш? О. А тут у нас що? Тут у нас е, корал. Все, окей, тепер, думаю, можна вниз. Можна вже вниз? Там зверху я вроді би нічого не бачу. Тоже. Та там вниз що? Що будемо тут? Так, поїхали. Давай, сюди, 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 сюди. Давай. Ламай ці двері. Ой, молодець, ой, ти мій робот. Все, попливли далі. О. Ні, це, до речі, дуже крутий момент. От іменно з таким переходом. Класно. Цими рибками. Рибки, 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 рибки. Сюда. До речі, я не знаю, що здає те, що я збираю ті рибки. Ну, напевно, прискорення якесь. Чисто зібрав свою братву і йдемо чудити якусь фігню в центрі міста. Отак і буває. Або коли... Оп. Я встиг, до речі, я встиг. На, на, не мурмур мені тут, я встиг нажати на пробіл. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце. Оце я не встиг взяти. Оце я не встиг взяти, це погано. Давайте, хлопці, поїхали. Вперед, вперед, до перемоги. Оце я встиг взяти. Вроді би. Тих не встиг взяти. Та йо-майо, тих я встиг взяти. Я не орієнтуюся просто взагалі зараз, я не розумію, що я, де я, хто я. Що я тут забув. Не встиг. Не встиг. Ну, фіг з ним. Ого. Ого-го. А, ясно, я понял. Ну, знову тут частинка океану забруднена. Мого робота немає. Десь пропав. Окей. Зараз ми будемо відновлювати флору та фауну в цьому режимі. Я не знаю, правда, е, яка тут е, історія, який тут сюжет. Ну, мені взагалі ця гра про то. Вона більше про то, знаєте, от як насолоджуватись, ти там ідеш, щось робиш. О, привіт, робот. М, Ідеш, щось робиш, щось там плаваєш, насолоджуєшся краєвидом. Ну, тобто, ти кайфуєш, ти просто от можеш навіть сидіти собі на кріслі спокійно і дивитися, як рибки плавають. Чому би ні? Я вважаю, що там. Я вважаю, що дуже добре це.
Так, давай, попливли вперед. Давай, давай, давай. Там відновлювати все. Там відновлювати флору та фауну. Зараз буде все нормально у нас. І будемо ми класно водити. Не треба би нам вже сі спити. Давай, погнали. Оп. Все, good. До речі, я думаю, можливо, проводити якісь стріми по онлайн-іграх. Там типа ка ес, типа League of Legends, типа пі ю бі джі. І здається, людям це зайшло, тому що це е, ігри проти людей. А завжди цікаво, як люди воюють один проти одного, правильно? Правильно. Я думаю, що це нормально. Ну, об'єктивно. Ож, це все нормально, тепер у нас е, кити, корали, рибки, не знаю, що це, якісь водорості, у нас все є, то через те, що іменно я прийшов оцей, не знаю, храм і відновив це все. Я, я думаю, що я молодець, ну, я явно заслужив на це. Так. Все, попливли далі. У нас немає часу, треба рятувати цей світ. Точніше, це море. Ну, от подиві, яка ж це краса, ну от що це таке? Просто очі радіють. Але, до речі, це трошки погано, бо тут настільки всього багато, що я не знаю, на що дивитися і от куди свою увагу концентрувати. Поїхали. Так, акула, риба. А, то типа храми ми заходимо. Якісь храми, да. Давні храми. Давні, давні храми у нас є. Храми у нас є. Храми, храми. Що, знову мого того з'їдять? Чи що? А ні, не з'їдять. Ми зараз ідемо в якусь густу битву риб. Що там, пацани? Давайте. Йо-моє. Ну, до речі, це було вау. Просто... Ні, в мене слів нема. Гра надзвичайно красива, вона просто вау. Ну, але кажу ж, її проходити ти не пройдеш, та? Угу. Той хлопець попливе вперед. Так, це вже є третій рівень, я так розумію. Там, де ми маємо щось шукати, можливо, зараз щось новеньке підкинуть. Можливо, дадуть нам робота-убивцю, який буде вбивати всіх акул. Хоча, ну ця гра буде явно не про то.
О, ясно. Хтось, походу, чай вирішив зробити. Ось тут все таке світленьке. Незрозуміленьке. Музикальний супровід змінився. Ну кажу ж, серйозно, хтось хтось вирішив з моря зробити чай, от е, не вистачило пакетиків, одна частина голуба, друга нормальна. Ну, мається на увазі, не нормальна, а оця така, типу, як, не знаю, який це колір. Чайовий, чайовий, чайовий. Угу. Тут я в повному нерозумінні, що мені треба робити, якщо чесно. Що мені шукати? Вниз кудись? Плюс не варіант, не варіант. Там двері, в які я не зможу зайти. О, тут у нас що? Тут у нас теж двері, в які я типа не можу зайти. Ага. Ага. Угу. Нічого не зрозумів? Знайшов за то цю штуку. Що там? Зеброва акула. Звільняємо її. Так, що там у нас? Що там у нас? А, вниз. О, внизу щось бачу. Нас не з'їдять. Що це за звуки? О, наш робот. Рободруг. Вставай, рободруг. У нас велике завдання. Ми рятуємо це море. Взагалі можеш уявити, що ти Бетмен, а я Робін. Чи наоборот, я Робін, ти Бетмен. Мені відповідь? Мені відповідь дає, прикинь? Який малий. Який малий прикольний чувачок. Давайте сюди, напевно. Можеш відкрити ось це? О, зможе. Куди я не зможу, правильно. Все, погнали. Зараз буде дуже складне... Дуже складні завдання. Це буде прям тяжко. А, ти можеш навіть то, що ти не можеш. Що сталося? Ем... Ну і... І що, що воно дає, я просто не розумію. А, все, поняв, що воно дає. Дуже дивний механізм, хочу сказати. Я взагалі не маю уявлення, як він працює. Ну, якось працює. Кажуть, як кажуть інженери, воно працює, окей. Якщо тобі цікаво, як воно працює. <laughs> Боже. Якщо тобі цікаво, як воно працює, значить дивись їбучі креслення. Ми, ми самі не їбемо, як воно працює. Давай, пливи, тільки вперед.
Здаватися ніколи не можна, треба йти до своєї цілі до кінця. Навіть якщо все буде тяжко, навіть якщо все життя буде проти тебе, головне не здаватися. Робити все можливе. Ось він, девіз життя. Що там у нас? Давай, молодець. Зараз ті двері відкриються. Я, до речі, думаю, що це ці як ті, як якісь скрині, які треба розпилити. Але ж в ніякому випадку не механізм. Ну, не знаю, гра. Коротше, я путаю пробіл і я путаю мишку, щоб пливти швидше. Come on, let's go, let's go. Uh, як то? Right. Ой, фу, right, strange ahead. Чи просто strange. Вперед, давай, погнали. Що у нас тут? Якась дуже напряжна музика. Скрипку завдіяла, ну це все. Зараз щось страшне буде. Якась крилатка. Морський їжак! Було би класно, якби ми його знайшли. Що там у нас? Що там у нас? Пливемо вперед, давай, швиденько, мій робот. Опа, тут щось чорніє. Чи то мені здається? Ні, то мені здається, що тут чорніє. О, статуя рибі. З руками, що? Акула. Мені здається, ну недружелюбно. Не, і, і все одно вона наоборот нас боїться. Видно, ага! Їй стало стидно через те, що вона е, забрала мого робота, я зрозумів. І стидно, тепер пораховується. Я поняв все. Отакі ви акули. От робите потім, не подумав, що а наслідки куди? А? А, наслідки? Все. Ми, ми прийшли туди, куди потрібно. Давай. Давай. Ще чуть-чуть. Ще трошки. Через не можу. Через не хочу. Давай. Що там у нас? Я зрозумів вже тут третій раз. Тут вже все як своє рідне. Попадаємо в якийсь чи загробний світ, чи що. Коротше, щось не дуже круте, тому йдемо просто вперед. Давай, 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 пливемо. Ну. Зараз ми врятуємо цей світ. І не сумнівайтесь, я врятую цей світ. Ми врятуємо цей світ.